Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас четверте серпня двадцять п'ятого року, понеділок. Підійшов я до тут, тут деяких прививочок. Підійшов, тобто знімаю обмотки, друзі. Тобто, хто прививав виноград, дивіться, тому що він зараз стрімко починає розвиватися, утолщатися. Якщо у вас перетяжка, то знімайте, щоб не було перетяжок. І е, е, буду зараз нормувати врожаєм ці прививки. Ну, думаю, може кому буде цікаво, покажу, які ці форми врожання. До речі, тут у мене привита, привита форма Білінчука Максим. Ось, бачите, бірочки є. Тут зроблено три прививочки. О. <clears throat> Ну, обмоточку зняв, дивлюся, грона є одна. Потім дивлюся, втора грона. Дивіться, і гарне запилення, і третя грона. Ну, це багато для прививки, три грони. Це одна прививка. Воно втора прививка. Ви бачите, все було зроблено. Теж, теж ось одна грона, друга грона, тут воно пасиночки. О, до чого я веду, що, ну, ви бачили, що форми врожайні. Форма, вірніше, ця врожайна. Ось одна грона висить, да? Втора воно грона, воно третя грона. І тут було ще листочки, цей листочки трішки убрав, і воно дивиться, що перша грона першого порядка, що другого порядка, що третього порядка. Тобто вони гарно запилені. Гарно. <clears throat> Чим мені цей Максим був цікавий, тому що він має бути такий пальчиковидний, по типу, по типу там Алінки. Ну, є така форма подяка Цигульову, Алінка, ну і Максим. Ну, має бути. Я не знаю, який він буде по факту, це вже я на слідуючий рік побачу, тому що в рік прививки, знову ж таки, по ягоді не можна судити, ягода не така буде. І, да, рідко буває, коли ягода така, геть, така, як має бути. Завжди вона якась і в розмірах буде менше, і, і навіть по формі буде менше, як практика показує. О, і я цю форму завів раді, раді цієї пальчикової ягоди. А там, що вже буде, е, на той рік вже побачимо. Ну, форма, що врожайна, я вам, друзі, показую. О, по три прививки, гарне запилення, мені сподобалося. Тут ще в мене є прививка, знаєте яка? Ось я робив прививочку. І обмотку я раніше знімав, бачите, ножиком навіть видно шрам на прививочки. Сирія. Теж воно, дивіться, як гарно запилилося. Гарне запилення. Воно сирія, раз, дивіться, раз, два, три, воно там вісюльки. І я, по-моєму, навіть тут грону убрав. Просто ці були всередині, якось до них, до них не добрався. О.
І так, коротенько про прививки в цьому сезоні. Тобто дуже багато форм нащепив я в цьому році і багато форм просигналило. І дивлюсь, така селекція, ну така вона вже як, в, в плані врожайності, в принципі, все добре. Всі, всі форми, які щепив, всі, всі подавали врожай. На багатьох я там полишав. О, ну, при достиганні, може, вам буду показувати. Даже той же Джокер, хочу наголосити, ну, не буду бігати, потім, коли вона, може, там дозріє, покажу. Тобто розпустився на, на Джокері один пагін грона, ну, суцвіття було, я лишив, потім з нього йде вторична брунька, теж грона, теж я лишив. Потім теж там ще одна заміщаюча вийшла, теж грона я лишив, і потім там ще пасинки пішли, теж суцвіття я лишив. Тобто один такий екземплярчик я лишив, а в основному пообривав на других там, на, іменно на Джокері, тому що форма е, така, якби дефіцитна і востребована, хай воно там лучше визріє. А на одной так раді експерименту лишив, потім я вам все покажу. Вони вже і опилилися, там я дивлюся, і навіть і запилення хороше. От, тобто цей рік, я ж говорю, прививки, то буває, що прививки як не дають врожай, ну, і ти не бачиш, ну, якби ти, ти розумієш, що матеріал я стараюсь брати в таких дуже таких надійних людей, але ж все одно воно таке внутрішнє, що ну, ти не побачив і, да, і кот в мішку, все одно таке відчуття. Ну а коли тут є, ви вже в год прививки побачите, от, то це дуже приємно. І так, друзі, буду зрізати. Тобто оставлю я, яку ж мені лишити. Тобто, давайте я оцю середню зріжу, не треба вона мені. Ну, отакі, дивіться, дивіться, яке запилення. Прекрасне запилення. І верхню гронку зріжу. Дивіться. Без всяких, без всяких маніпуляцій, прививочка. А цю лишу. Ну, та може я лишу, не треба мені лишати цілу грону. Я так оце одріжу, а тут трішки лишу. О. І на цих прививках я, я позрізаю всі, тому що три прививки, вони з одного черенка, то есть результат буде одинаковий. Тобто ягоду ми побачимо. Хай вони краще визрівають. Я хочу сказати, що Максима я ще там ще на другій ділянці е, Щепив. І там я пронормував дуже давно. О, а тут, ну, якось, якось я і минув. І що ми по факту бачимо, дивіться, друзі, оце ось з трьох прививочок, тобто я лишив отут, да, фрагментик, ну і тут воно, бачимо, є фрагментик, і тут воно фрагментик ще є на пасинки, ну хай буде. А ось по факту, дивіться, я позрізав. Ну, сказати, що форма не врожайна, друзі, нельзя не сказати, да? Куча врожая із трьох прививочок. <laughs> Що там буде далі, то вже будемо на той рік дивитися. Ще хочу сказати, що мене ще вразило в цьому році, ну, із прививок, які я нормував, от є така форма червоний зефір Калугіна. Теж, друзі, по три, по три, по три, на, на кожна прививка, по три суцвіття, <laughs> навіть на одному було чотири. Я такого ще не бачив. Врожайність просто, просто шалена. Там ще Калугін заявляв мускат. Ну, побачимо, побачимо. Якщо, якщо так, то, ну, прямо, от бачите, яка ягодка на цьому Максимі. Така вона пальцевіта, ну вона така якась ромбовідна вроді б то. Що там буде по факту? Ну, побачимо, побачимо. <laughs> Так, друзі, дякую за перегляд. Хто не підписався, підписуйте, тому що прививки заплодоносять. Ну, давайте я, мабуть, ще і цю серію. Ну, для чого мені серія отакі грони? Ну, не треба мені такі грони. Форма мускатна має бути така, з яскравим мускатом. Хай вона розвивається. Ці всі ми теж поубираємо. <laughs> Приємно, коли, звісно, прививки так дають. Тобто видно, що форми будуть вже врожайні. Вже що там, як вони будуть себе вести, там в, в плані тріска, там смака. Ну, це ми вже побачимо. Ну, насчет врожайності, друзі, я вже бачу, що ці форми, ну, клас. Серія, дивіться, вже така ягодка цікава, вже така і крупненька. І говорить, що тут такий неперевершений мускат. Ну, побачимо. Будемо сподіватися, що на прививки ми навіть побачимо. Все, дякую за просмотр. Хто не підписався, друзі, підписуємося. О, до зустрічі.